Всім привіт! Ви на каналі Krasa Ochei, мене звати Маша. Я вже, якщо чесно, втомилася знімати відео на тему літні парфуми, свіжі парфуми, парфуми для відпочинку. Тобто, ну, звісно ж, зараз вже серпень, і всі ці теми вже вичерпано, як я вважаю, тому е, хочеться вже чогось іншого. І я вирішила оновити відео про мої парфумерні я. В мене є вже таке відео на каналі минулого року, я його знімала, тому, звісно ж, я залишу посилання під цим відео. І е, про всі парфуми, про які я розповідаю, якщо є відео, де я ще про них розповідаю, то я теж буду залишати посилання в інфобоксі, тож проходьте і дивіться. Перший аромат, про який я хочу розповісти, я згадувала вже дуже багато разів. Я його додавала до підбірки моїх парфумерних я у дві тисячі двадцять третьому році. І е, нічого не змінилося з тих пір. Цей аромат, в принципі, мені здається, єдиний, який з цієї підбірки перейшов у цю. Е, тому що це мій універсальний аромат, як Signature Parfum, е, моє універсальне парфумерне я вже десь роки три-чотири, мені здається, не пам'ятаю, мені здається, роки три. А я його спершу, коли е, тестила, я його взагалі не чула. Тобто в мене була якась аносмія на нього, але його так сильно хвалили, що я робила декілька підходів до нього, і от одного разу все співпало, е, така виникла іскорка в нас, і я в нього закохалася. Я розповідаю про аромат, звісно ж, Prince Sweet Kilian. Я е, вважаю, що цей аромат універсальний саме через те, що він не нав'язливий, він не занадто гучний, але він шлейфовий, він компліментарний і він е, підходить, мені здається, під будь-яку подію. От назвіть мені будь-яку подію, і я скажу, що цей аромат туди сто відсотків підійде. Він підходить на всі сезони, на мій погляд. Е, ну, доречний, в принципі, як я вже казала, в будь-якій ситуації. Е, піраміда в нього не дуже складна, але він звучить все ж таки по-особливому. Е, в піраміді тут маршмеллоу, е, чай мате і, мені здається, імбир, але імбиру я тут не чую взагалі. Для мене це зелений чай з маршмеллоу. Коли ти, звісно ж, п'єш зелений чай і його закусуєш маршмеллоу. Маршмеллоу такі не дуже солодкі, тобто ніби якісь полуничні, такі вершкові трошки, але не приторні. Тобто тут приторності для мене в цьому ароматі нема, чи на мені її нема. Я тут більше навіть відчуваю зелений чай, ніж маршмеллоу. І я насолоджуюсь цим ароматом вже дуже-дуже довго, як я вже казала, багато про нього розповідала, тож не буду на ньому зупинятися надовго, бо в мене ще вісім, мені здається, ароматів. Поїхали далі. Я, як завжди, за своєю традицією розподілила аромати по сезонах, хоча, в принципі, за деякими виключеннями всі ці аромати можна носити круглий рік. Тому я, в принципі, і вважаю, що вони можуть бути моїми парфумерними я. Але наступного аромату це, на жаль, не стосується. Для мене він суто літній. І я кажу про Un Jardin Sur Le Nil від Hermès. Цей аромат в мене з'явився десь Теж два роки десь тому. І я його, в принципі, до цього року взагалі не вважала своїм парфумерним я. Перший рік я вважала, що це така типова полівашка. Я маю на увазі два роки тому. У двадцять третьому році, мені здається, взагалі його не дуже багато носила, а цього року він мене просто рятував всю цю шалену спеку, яка в нас тут тривала і, на жаль, триває досі. Для мене це такий крижаний келих, на якому прям конденсат створився навколо нього. А, і е, в ньому така теж крижана вода, багато льоду і е, шматочок лайму. Ось це для мене цей аромат. Але тут класна деревін, деревинна підложка. Я її тут відчуваю е, трошки згодом. Е, свіжість не йде, але він стає більш таким насиченим за її рахунок. І це мені подобається, тому що це робить його дуже цікавим, нетиповим свіжаком полівашкою. Це щось таке трошки особливе. І наскільки я його люблю, настільки він і є моїм парфумерним я. На відміну від принцеси, цей аромат став моїм коханням з першого вдоху. Я його придбала цього січня, тобто він ще в мене такий відносно новий в моїй колекції, і носила я його, в принципі, тільки влітку. Але він вже встиг стати моїм парфумерним я. Я кажу про Concrete від Comme des Garçons. Я вже чекаю Holy War в моїх коментарях тут, бо я завжди кажу про цей аромат не зовсім те, що написано у піраміди на фрагрантиці, що про нього розповідають, що тут чує більшість людей. І скільки б зі мною не сперечалася, мені, якщо чесно, байдуже, <laughs> тому що я розповідаю вам, що чую тут я, через що для мене він особливий, і ніколи нікому не раджу купувати парфуми на осліп, спираючись тільки на описи блогерів. Тож, для мене це аромат Кока-Коли. Так. Я, звісно ж, тестувала аромат Тонка Кола, мені здається, Born to be Kilian теж нібито має бути з колою, але це взагалі мій парфумерний жах. А, а ось тут я її знайшла. Але знаєте, вона така не шипуча і трошки така лайтова, скажімо так, не яскрава, не, немає такого, знаєте, in your face кола, але вона тут є. Я відчуваю тут вологість, і я розумію, про що люди кажуть, коли е, чують тут якусь побілку, е, звісно, що цемент. Але я тут цього не відчуваю. Я відчуваю тільки таку прохолоду, вологість і поєднання з колою. Для мене це просто чарівний аромат на літо. Е, Я якось була в магазині нещодавно, ну, купувала книжку, мені здається, і на касі касир, хлопець мені каже, щось там він мене питав. Завжди продавці спочатку говорять по-грецьки з тобою, бо вони вважають, що всі за дефолтом знають грецьку. А коли ти кажеш, що не знаєш, вони переходять на англійську. І він щось мене спитав, сказав щось, я не зрозуміла. Я кажу, вибачте, я розмовляю англійською. Він каже, ви дуже-дуже приємно пахнете, ваш парфум дуже класно пахне. І ось це був він.
Це перший комплімент, якщо чесно, який я отримала на нього. Але е, я вже вирішила, що це моє парфумерне я ще до цього, бо він класно поєднується з моєю шкірою, я його чую, мені подобається дихати ним хоч весь день. Зі мною це буває рідко, я не дуже люблю аромати, які тримаються по десять-дванадцять годин, вони мені набридають, мені хочеться їх змінити. З цим цього не трапляється, тому я його дуже сильно люблю, і це моє парфумерне я. Далі аромати для моєї улюбленої пори року. Я більш за все люблю осінь. Це було ще в мене з дитинства. Я була дивною дитиною, поки інші діти жаліли, що літо скінчилося, треба йти в школу. Я вже, в мене, здається, тридцятого серпня стояв вже портфель зібраний. Я дуже хотіла, не через навчання, ну будемо чесні один з одним, через всі нові зошити, канцелярію, через те, що я побачу своїх однокласників, через якийсь новий одяг. Ну, я, я дівчина, я все це дуже сильно люблю. І я чекала першого вересня, і в мене був нормальний клас, у нас були класні відносини з моїми однокласниками, переважно. Ну, не було якогось булінгу, наскільки я пам'ятаю, таких якихось неприємних моментів, тому школу я, в принципі, любила. І ось через школу я любила і осінь, і коли я вже подорослішала і, дякувати Богові, закінчила школу, університет, любов до осені в мене нікуди не пішла. Це, на мій погляд, найзатишніший сезон, але я думаю, що я ще багато про це скажу, коли буду розповідати вже про підбірку осінніх ароматів. Тому зараз давайте подивимося мої осінні парфумерні я. Минулого року я казала, що моїм парфумерним я є аромат від Тома Форда Ваніль Фаталь. І, в принципі, в якомусь сенсі так і є досі, але на той момент у мене не було всієї моєї колекції парфумів, мені ще не передали, не привезли аромати з Одеси, тому я не мала змоги показати вам моє найголовніше парфумерне я у бренді Tom Ford, і це аромат Tobacco Vanille. Так, це дуже банально, цей аромат, мабуть, ну, нема такого парф захопленого, який би його не знав. Я їм користуюся з дві тисячі вісімнадцятого року, ще до мого такого тотального захоплення парфумерією, але я вже встигла в нього закохатися от теж одразу, коли я перший раз його вдихнула. Тоді вони ще не коштували мільйон доларів і, в принципі, були, ну, дорогі, але доступні. На день народження я його, мені здається, отримала чи на Новий рік і була дуже щаслива. Це вже другий в мене флакон, як і принцеса, до речі, просто до цього був, була кулька. І е, я не знаю, що зі мною коїться, коли я вдихаю цей аромат. Для мене це подих осені, це подих затишних вечорів. Е, я його порівнювала якось з таким, знаєте, табаком, але таким, в якому менше такої табачності і більше якоїсь вишневості, якихось, ну, не те, щоб сухофруктів, бо коли я кажу, що аромат пахне сухофруктами, я більш маю на увазі узвар. Тут, звісно ж, такого аспекту нема. Тут оця вяленість якась, знаєте, типу в'ялена вишня, ну, ізюм, наприклад, так, щось от більш в цей бік, більш таке. І навіть мені здається, що е, трошки ці всі е, вялені фрукти змочені в якомусь алкоголі. Тут нема такої явної алкогольної ноти, але щось таке все ж таки тут є для мене, на мій нос. Е, я цей аромат обожнюю просто, е, для мене він чарівний. Минулого року мені пощастило в листопаді бути на е, балеті Вій Раду Поклітару е, в Одесі. І я носила цей аромат, він мене закарбувався з цією теж атмосферою театру, вистави. І е, через це е, ще одна така класна парфумерна асоціація в мене з ним з'явилася. Тобто вже за шість років, ви розумієте, в мене їх багато, але от ще одна нова. В ароматі присутня амбра. На мені, на жаль, амброві аромати закислюються. Цей аромат, ну, не так сильно, але не є виключенням, на жаль. Але це мені, мене не зупиняє від того, щоб його носити, бо, звісно ж, восени взимку я ношу багато одягу, в мене є моє волосся, тому я наношу цей парфум на всі ці предмети, частини тіла. Е, ну, не, я не уникаю спеціально контакту з ко-, зі шкірою, але все ж таки більше його наношу на щось, що не є моєю шкірою. І це не заважає мені їм захоплюватися, любити його вже дуже-дуже багато років. Я зараз так дивлюся, що майже всі аромати, про які я вам зараз розповідаю, це моє кохання з першого подиху. А, і я е, дуже радію, що маю їх в своїй колекції. Це стосується, звісно ж, і цього аромату. Я носила його ще дуже мало, але теж от я його нанесла на руку, і я розумію, що це частина мене. Як я можу без нього? Ніяк. Тому він теж у цій підбірці. Це е, La Vie di Milano, Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele Secondi, не знаю, італійці, прийдіть, напишіть мені, як правильно, е, від Trussardi. Так, е, цей аромат, це для мене все ж таки чорний такий класний, не знаю, сімдесятивідсотковий чорний шоколад з цільними горіхами. Переважно, мені здається, все ж таки тут я чую щось у фундучно-лісово-горішний бік. І кайфую від цього аромату просто дуже сильно. Тут є певна алкогольність для мене. Для мене це не якийсь такий десерт, знаєте, типу випічки. Для мене це все ж таки щось більш таке, ну не те, що брутальне, він затишний і м'який, і приємний, але все ж таки тут є певна алкогольність.
Я її відчуваю. Я взагалі люблю аромати з нотою алкоголю, не саме такої, знаєте, спиртяки, але от просто алкоголь. Ем, знаєте, от коли, наприклад, готуєш і додаєш вино у страву, ти додаєш не для того, щоб їжа мала алкогольний присмак, а саме для того, щоб спирт випаровувався і залишалася тільки оця ароматна винна есенція. От саме такий алкоголь я маю на увазі. Тобто ти вгадуєш нотку рому, наприклад, чи віскі, чи коньяку, але тут не через те, що він міцний, а через те, що цей тонкий аромат тут ніби існує. Я цей аромат бачу на таку прохолодну, не дуже затишну погоду. Його можна вдягти на прогулянку, і якщо ви ще й купите каву і будете йти пахнути цим шоколадно-горіховим ароматом, пити каву. Ну, господи, як можна не любити цю атмосферу? Я просто не знаю. Але, звісно ж, і коли ви в якомусь закладі знаходитесь, якщо ви навіть вдома, мені здається, цей аромат подарує багато затишних вечорів, приємних емоцій. І будь-яку осінь зробить для вас теплою і комфортною. Я його буду обов'язково носити дуже-дуже багато цієї осені, бо я за ним дуже сильно скучила. Мені спала така ідея на думку зняти відео питання-відповідь. Ви мене бачите вже більше року, хто зі мною постійно, я вас теж бачу і пам'ятаю моїх постійних підписників. Дякую всім, хто підписується, і привіт всім, хто новий на моєму каналі. Мені хочеться розповісти вам трошки більше, відповісти на ваші питання з приводу того, що вас цікавить стосовно мене. Чоловік, батьки, це все залишиться за кадром, тому що я прийняла таке рішення. Це канал про парфумерію в першу чергу. Просто, наприклад, мене іноді питають там про мій догляд за волоссям, які парфуми люди носять у Греції. Ну, такі, знаєте, багато питань, я намагаюся відповідати, але отак от тет-а-тет, мені здається, це буде більш інформативно і, можливо, більш розважально. Тому, якщо вас щось цікавить, пишіть. Якщо набереться десь десять коментарів, я тоді це відео буду знімати. І, в принципі, якщо їх буде менше, то, можливо, не буду, бо, мабуть, ще не час тоді знімати таке відео на таку широку аудиторію. Тож, давайте подивимося, що з цього вийде. Далі на черзі зима. І історія, яку я розповідала кожен раз, коли розповідала про цей аромат, мабуть. Я не так багато про нього розповідала, але вона завжди там була присутня. Я розповідаю про аромат Santal Kardamon від Maison Lancome. Це був такий перший коштовний, мені здається, аромат по-справжньому у моїй колекції з тих пір, як я почала захоплюватися парфумерією вже так дуже активно. Я гуляла торгівельним центром, ми тоді з чоловіком мешкали у Швейцарії, і це був період перед різдвяними новорічними святами. І я гуляла по тому поверху, де була косметика і парфумерія, логічно.
І підійшла до стенду Lancome. Я, звісно ж, знала, вже бачила на той момент всі основні ланкомовські парфуми, які люксові більш, більш така, як масова лінійка. І побачила ці флакони. Думаю, що це таке? Я цього раніше не знала. І е, я вирішила їх потестувати, ну просто брала кришечку, нюхала всі по черзі. В принципі, на той момент мене не вразив так сильно жоден, допоки я не відкрила цей флакон. Давайте я вже його нанесу, бо що це таке? Це якось не діло. Я його тільки вдихнула, я зрозуміла, що це моє. І в мене рукав мого пальто увібрав в себе цей аромат. А, до речі, пальто було кольору Camel, тому він в мене в якомусь певному е, моменті теж асоціюється з цим кольором, хоча я його вважаю все ж таки ароматом оцієї грудневої е, предноворічної атмосфери, передріздвяної. І тому я його ношу, в принципі, в цей період переважно. Бачите, тут не так вже і багато я використала, я цьому радію, бо, мені здається, цей аромат зняли зараз, як і більшість ароматів з цієї лінійки. Тому, якщо вам випаде така можливість його потестити, коли я зараз розкажу вам нарешті, які ж тут ноти, я вам раджу цим скористатися. Тут є сандал, такий спил деревини. Тут є кардамон, обожнюю кардамон. До речі, в Concrete від Comme des Garcons він теж є. І це надає в тому випадку йому більш такої прохолоди, а в цьому випадку більш спецієвості, хоча він не агресивно спецієвий, на мій смак. І що мені більш за все подобається, що з часом цей аромат на моїй шкірі трошки засолоджується, йде така, ну ніби така початкова різкість, і він стає таким більш затишним, ніби трошки ванільним, все ще зберігається ця деревинна нотка, тому чудовий аромат, аромат з характером, як і я. Наступний аромат в мене існує на випадок, коли вже всі новорічні свята закінчились. І ми е, починаємо входити в цей період січня і лютого, коли вже особливо не так святково, е, прохолодно, сіро більшу частину часу. І е, оце прохолодне повітря дуже класно поєднується з цим ароматом і з моєю шкірою. Це е, Bois Imperial від Essential Parfums. Е, довгий час я е, дуже хотіла собі Ганімед. Я його якось, ну, мені здається, чи я від Лівант купувала, чи тестувала його у пробнику якомусь, і мені він дуже сподобався своєю незвичністю, своєю такою новізною, і я його дуже сильно хотіла. Але з часом я почала помічати, що на моїй шкірі Ганімед видає ноту поту. І мені це, звісно ж, ну, <laughs> не подобається зовсім. А, і я чула, що цей аромат порівнюють з Ганімед. В них, власне, один парфумер, це Квентін Біш, тобто це навіть не можна назвати якимось дюпом, бо один парфумер якби створює хоч десять варіацій на цю тему, і це буде все належати йому.
І коли я спробувала цей аромат, я зрозуміла, що це та версія, яка мені подобається більше, яка мені пасує. Мені теж на нього робили компліменти. До речі, відео про компліментарні аромати в інфобоксі, якщо хочете, подивіться, будете все знати. Конкрету там нема, це було нещодавно. <laughs> Так, е- і я цей аромат е- придбала. До речі, за таку е- велику кількість аромату, тут сто мілілітрів, ціна на офіційному сайті була, мені здається, дев'яносто євро. Це нішевий бренд, я нагадую, так, це не люкс, який зараз просто збожеволів зі своїми цінами. Е, і е, я кайфую від нього. Я його не дуже хочу розкладати на ноти, але для мене це деревина, ну, якщо так вже так, <laughs> швидесенько сказати, деревина. Мінеральність, ну, не знаю, скоріше просто якась деревина, пропитана трошки солоною морською водою, але зовсім маленький аспект цього. І, як не дивно, я тут навіть відчуваю трошки солодкості. Звісно ж, речі не можуть йти ні про які гурманські аромати, ні про які, там, не знаю, ванільки, цукор. Ні. Це от така природна солодкість, яка буває навіть у деревині, яка буває у якихось природних компонентах. Тобто вона просто ніби з'являється, зникає, але його це трошки пом'якшує, бо якщо, мені здається, жінка носить будь-який аромат, вона своєю шкірою, в принципі, його вже пом'якшує. Моя шкіра має, е, така зараз трошки особиста інформація, моя шкіра має трошки такий лактонний е, підтон, ніби, я не знаю, такий трошки нотку таку лактонну. І я, в принципі, багато ароматів цим пом'якшую, а от амбру закислюю. Але лактонні аромати мені пасують між цим. І якісь різкі аромати на моїй шкірі стають більш м'якими. Тому це, в принципі, не виключення. Продовжуючи тему ароматів, які класно поєднуються з прохолодним повітрям, ми з вами переходимо у весну. Це останній сезон, про який я ще не розповідала. Це мій сезон, в мене день народження чотирнадцятого травня, тож я дівчина весна, хоча насправді осінь. Так, аромат на першу половину весни в мене це Parisian Musc від Matiere Premiere. І е, я е, в цей аромат теж закохалася відразу. В цьому ароматі я відчуваю інжир, я обожнюю інжир їсти. І тут я відчуваю і цей молочний трошки присмак інжиру, і в той самий час зелень від його шкірки. Тому е, я, е, звісно ж, цей аромат полюбляю. Тут також є багато інших зелених нот, просто як у сукупності така зелень, свіжість, е, деревинна теж база. І його це робить для мене просто ідеальним кандидатом на таку, знаєте, перейняти естафетну паличку від Bois Imperial. Звісно ж, він зовсім інший, але з прохолодним повітрям він теж поєднується дуже класно. Завдяки молочності він класно поєднується з моєю шкірою. Цей аромат Це моя весна, березень, початок квітня, прохолодне повітря, і я в цьому ароматі. І останній аромат, який теж не став коханням з першого погляду, можливо, через це, що я була ще дуже мала, коли з ним в перший раз познайомилась, а от коли я познайомилась з ним вдруге, все змінилося. Це аромат Cinema від Yves Saint Laurent. І це в мене теж вже другий флакон. Перший в мене був залишок у флаконі, бо я хотіла просто спробувати його, а оскільки це аромат нібито знятість, хоча я в Сефорі його, якщо чесно, бачу, він продається як нібито і не знятість, ну, не знаю. Я на офіційному сайті його не бачила. Тож, я цей аромат для себе відношу до категорії таких, ну, суто жіноч, жіночних ароматів. Жінки, яка просто існує, просто живе, якій не треба нікому нічого доводити, свою жіночність, свою, своє право на це. А, він м'який, він мигдалевий. Я відчуваю тут мигдаль на початку, саме такий, знаєте, не цукровий, такий, не якихось там печивів якомусь, а от саме свіжий. Ой, це, це чарівно, це просто прекрасно. Це мигдаль з білими квітами. Я його не бачу на чоловіках, вибачте, чоловіки, але ця краса дістається жінкам. І я просто в нього закохалася. Мені хотілося в ньому купатися. Я носила його навесні до тих пір, поки він в мене не закінчився. А закінчився він в мене десь за місяць. Тут було тридцять мілілітрів десь залишку, десь, ну скільки така десь кількість була, мабуть, не знаю, щось таке. Я його зносила весь. І тому е, одразу ж придбала собі ще флакон. Е, він, в принципі, теж універсальний. Його можна носити і взимку, я бачу це, і восени, можливо, влітку буде заважкий. Я не пробувала, бо тут, ну, це, це не варіант взагалі. Але просто моя любов. Якщо ви шукаєте якийсь класний, витончений жіночний аромат, в той самий час досить чутний, шлейфовий, я раджу вам спробувати, якщо ви ще з цією красою не знайомі. Я, на щастя, знайома, маю великий флакон і сподіваюся, що мені його вистачить на декілька років. Ось і все. Це були всі аромати, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Якщо вам це відео сподобалось, звісно ж, ставте мені лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, щоб ми з вами не загубилися. Я була рада провести з вами час, сподіваюся, ви зі мною також. Побачимось у моїх наступних відео. Всім пока-пока!